Всім привітики, мої золоті! І це влог. Цей влог буде мати кілька частин, тому почнімо. Як я ж не люблю цю школу, це найгірше, що в моєму житті. Як можна не любити школу? Це ж саме найкраще, що є в житті. Тобі так тільки здається, ти просто ще не в другому класі. Ой-ой-ой, типу, хтось кращий за мене. Так кращий. Ну все, бо зараз ще посваримося, і мама теж сварити буде. А, ну так. Люди, ви хоча б зрозуміли щось, що у малих? Бо я щось не дуже. Так, ладно, щось я вже розляглась. Іду собі щось приготую. Можливо, якусь каву або чай. До речі, я трішки підслухала малих з розмову. Вони ще не знають, що їх чекає в десятому класі. Так, окей, я побігла. Ой, планшет залишу, а телефон візьму. Опана, Яринка дзвонить, зараз буде з ким побалакать. Так, так, Яринко. На ночівлю прийти? О, класно би було, але не знаю точно. Зараз поп'ю каву або чай, ще не знаю, чи точно, і спитаю мами. Надіюсь, вона дозволить, адже я хочу, щоб ти хоча б раз до мене на ночівлю прийшла. Точніше, хоча б раз в новий будинок. Тому що ми щосекунди переїжджаємо, можна так сказати. Окей. Ой. Окей. Давай, папа. Все, бо я буду пити чайок або каву, так як вже наголошувала. До речі, зараз сонечко буде заходити. Який закат! Треба пофотать. Пофотала. Буде що в інсту викласти. <laughs> Так, я прийшла сюди взагалі-то за кавою. П'ю каву я тільки з великою кількістю молока. Проду. Всім хай, і це прода влога. <laughs> Ой, ви вже є тут? Окей. Ну що ж, ідемо з вами мою маму благати, щоб вона впустила Яринку до нас додому. Ну, мою маму. Погнали. Так, склянка вже в посудомийці. Ідемо далі. Ліфт відкритий. Як таке може бути?
Ну ладно, ходіть далі. До речі, у мене плеймод, кому треба було знати. Де скачала, розкажу потім. Такс. Давайте ходіть, надіюсь, мама її впустить. Побігли. Мама, мама. Мамусік, мамусь. Та Ярослава. Мам, ну я просив мене Яся називати. Та вже як сказала, так сказала. Окей, що там Яся? Можна Яринка до нас додому прийде? Пф, Яринка і не прийти до нас? Це що таке? Хай ще маму свою кличе. Ну, мама її завтра на, завтра на роботі. Коли на роботі? Ну, так завтра на роботі. Не може бути вона на роботі. Я з її мамою ще не говорила. Так що вони прийдуть до нас завтра. Ура! До речі, не забувай, що на вихідних днюха у Максима. Точно, дякую, бо я тут е, вже збиралася сьогодні голову мити. Помию завтра, помию, ну, помию перед день народження. Та мий хоч сьогодні, хоч коли-небудь мий. А, ну окей. А тато хоча б згоден, щоб Яринка прийшла? Та боже, хто його питає? Ну окей. Я пішла. Макс, що на день народження хочеш? Я? Не, блін, Аліна. Я хочу PlayStation п'ять. А не зажирно тобі? Не зажирно. Я піду хочу в Roblox на PlayStation грати. PlayStation хай тобі батьки дарують, я не маю стільки грошей. Коротше, роздумаєш, прийдеш, скажеш. PlayStation йому треба, блін. Проду. Всім привіт, і це прода влога, і представимо, що це вже наступний день. Раз, два, три, чотири. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. О, Боже, хто мені це на рингтон поставив?
Можна так лякати взагалі? Це, походу, Аліна поставила. Вона школу любить. Ладно, треба йти збиратись, бо ще до школи запізнюсь. Що б мені одягнути? Ну, вроді би норм. Так, іду снідати і зразу будемо йти додому разом з Яринкою. Ну, мої сніданки ніколи не змінюються. Так, я доїла. У мене, в принципі, сьогодні вільний день, тому можна йти без рюкзака. Погнали. Пішли. Так, так, реально. О, друзі, ми вже йдемо додому. Тому будемо прощатися. Так, це вже останній влог на сьогодні. Усім па-па. Зустрінемось в нових влогах. Папа, передай. Усім па-па, я, якщо що, Ярослава. Та знають люди, що ти Ярослава. Та боже, я просто сказала. Боже, нам же посваритись треба дві секунди. Ага. Ой. Ой. Ну все, ми погнали.